Каву потрібно любити, про неї не потрібно розповідати, її потрібно смакувати, насолоджуватися. А якщо це ще правильно і смачно приготована кава, то я думаю, що тут і розповідати не потрібно.
Альона відкрила кав'ярню 4 роки тому. До цього набиралась досвіду у Європі, працюючи баристою. Жінка ділиться, весь свій час та душу вкладає у розвиток бізнесу.
Що за кордоном все круто, класно, але вдома ти свій. І тому вирішили відкрити кав'ярню. Це як більш для душі, ти можеш розкривати свої таланти, видумуючи якісь напої.
У бізнес родина вклала більше півмільйона гривень. Відкрились під час епідемії коронавірусу.
Ти кожен день вкладаєш якісь кошти, кожен день ти витрачаєш свій час, тому що тобі потрібно десь щось вигадати, десь щось додати, десь щось прибрати. Ти хочеш робити нові відкриття для нових кав'ярень, ти шукаєш місця. Якщо ти пішов у свій бізнес, ти витрачаєш і час, і гроші кожен день.
У перші дні повномасштабного вторгнення Альона була у шоці, як і багато українців, але не тільки не зачинила заклад, а ще й почала волонтерити.
Дзвонила постачальникам та казала, давайте везіть мені молоко, каву, але вони кажуть, Альона, війна, яка кава, яке молоко. Та постійні клієнти, вони були такі впевнені, що все буде добре. Ну, по типу, нікуди не потрібно виїжджати. Ну, так, мабуть, перші 2 місяці було тяжко, але коли в тебе є якась підтримка, то все добре, залишилось, нікуди не поїхала. І до сьогоднішнього дня не жалкую, що не поїхала.
Альона незадоволена тим, що уряд планує підвищення податків для бізнесу в цьому році. Сподівається, що кав'ярня не збанкрутує.
Що ми можемо зробити? Ми не можемо, на жаль, нічого. Ми або приймаємо ситуацію та працюємо далі, або не приймаємо і виїжджаємо за кордон. Все, мабуть, тут два варіанти.
Поки обговорюється збільшення військового збору до 5% та поширення його на ФОП, а також підвищення ПДВ на 2-3%. Остаточні цифри презентують у липні.
Тобто те, що заплановано, воно буде для третьої групи означати підвищення податків приблизно в 6 разів. Для другої групи тут майже неможливо сказати, до яких розмірів буде підвищення податки. Це може бути і 10, і 20 разів. Перша група залишається більш-менш такою, як і вона і була, але в них значно буде зменшено ті види робіт та послуг, які вони можуть оказувати.
Поки уряд не озвучив нові умови для роботи бізнесу, власниця кав'ярні намагається збільшити продажі і залучити нових клієнтів. Серед нововведень підвішена кава.
Це коли приходить клієнт та покупає каву, ми можемо йому предложити, щоб він купив каву наступному покупцю. У нас вже так робили, приходив постійний клієнт і купив 30 чашок кави для наших військових.
Якщо вдасться протриматись на плаву, бізнесвумен планує відкрити нові кав'ярні в інших містах України. Дар'я Лисенко, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.